Суне зимова негода. Прогноз погоди в Україні на 6 грудня від Ігоря Філіпенка. На Сумщині помірний сніг, температура повітря протягом доби 0,5 градусу морозу, по місту Суми протягом доби мінус 1, мінус 3. На Харківщині вдень мокрий сніг та дощ, температура повітря вночі від 4 морозу до 1 тепла, вдень від 3 морозу до 2 тепла. По Хмельниччині вдень невеликий мокрий сніг, температура по області вночі 0,5 морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла. У Дніпрі вдень невеликий мокрий сніг та дощ, температура вночі мінус 3, плюс 2, вдень 0,5 градусів тепла. На Полтавщині невеликий сніг, місцями з дощем, температура протягом доби від 3 морозу до 2 тепла. На Кіровоградщині невеликий мокрий сніг, температура по області протягом доби від 2 морозу до 3 тепла, у Кропивницькому від 1 морозу до 1 тепла. На Одещині вранці та вдень помірні опади, переважно в огляді дощу. Температура вночі від 4 морозу до 1 тепла, вдень 1,6 тепла. На Київщині вдень невеликий мокрий сніг, температура по області вночі та вдень від 3 морозу до 2 тепла. У Києві протягом доби 0,2 градуси морозу.